У Рівному в парку історичної реконструкції «Оствиця» стартував інклюзивний проєкт «Сила рівноваги». Його головна мета – створити умови для реабілітації та активного відпочинку людей з порушенням опорно-рухового апарату, а також ветеранів і військових. Учасники проєкту можуть не лише спробувати адаптивне веслування на байдарках, а й постріляти з лука, пограти у стародавні ігри, а також дізнатися більше про човнобудування і ремесла Русі.
Будуть проведені заняття, майстер-класи, будуть люди кататись на човнах, на байдарках будуть екскурсії та мандрівки, будуть ігри прадавні грати, ну, будуть різні розваги і люди будуть гарно проводити час на Оствиці.
Назва ініціативи «Сила рівноваги» символічна. Вона про гармонію між історією і сучасністю, між фізичними обмеженнями та свободою руху. У межах проєкту парк стане доступнішим, встановлять пандуси, лавки, створять карту доступності та віртуальну екскурсію територією.
В рамках проєкту має пройти 160 людей, які будуть тестувати, випробовувати, як ми зреалізували ці моменти. От. І потім зможе будь-який бажаючий цим вже скористатися, коли ми всі елементи реалізуємо на Оствиці.
Окрему увагу в межах проєкту приділили безпечному спуску до води. Для маломобільних учасників встановлюють гідроборт – спеціальну платформу, яка допомагає комфортно та без ризику спуститися на човен чи байдарку.
Гідроборт, він вирівнюється, там ставиться байдарка, ми ще обладнаємо його поручнями невисокими. От людина сідає в байдарку, його пускають на воду, він собі пливе. Потім, коли вже там десь покатається, на воді побуде, вже назад піднімаємо, і так само людина по твердому виходить.
Влітку на Оствиці не бракуватиме активностей. Крім реалізації проєкту, заплановані дитячі табори, гастрономічні вечори з традиційною кухнею і тури на водяній платформі. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.